Всім привіт! Мене звати Наталія Ауліна. Я спеціаліст з освіти за кордоном і засновниця агенції EducationPursue. Ми консультуємо про вищу освіту в Італії та Іспанії. Сьогодні ми говоримо про магістратуру за кордоном. Магістратура – це другий рівень освіти. Перший рівень – це вищої освіти, це бакалаврат, другий рівень вищої освіти – магістратура і третій – докторантура. Чому студенти обирають навчатися за кордоном на магістратурі? З нашого досвіду та з досвіду наших студентів ми можемо виокремити дві основні причини. Перша – це бажання порівняти країни, отримати новий досвід, академічний досвід, досвід проживання за кордоном. І, наприклад, це може бути порівняння України та іншої європейської країни або країни по всьому світу, або може бути так, що студент навчався в школі в Україні, бакалаврат в одній країні, в Європі, наприклад, магістратура в третій країні. Тобто це бажання обрати свою країну, яка більше підходить. Іншою також дуже важливою причиною навчатися на магістратурі – це більші кар'єрні перспективи. Тому що коли ти маєш диплом бакалавра, це є основною вищою освітою, яка вже дає вихід на ринок праці. Проте інколи є потреба мати більш вузьку професійну орієнтацію, підвищити свою кваліфікацію, мати можливість працювати за кордоном, тобто розширити свої кар'єрні перспективи, підвищити професійний рівень. Тому магістратура за кордоном є хорошою можливістю для реалізації таких цілей. Повертаємося до Італії та Іспанії, тому що це дві країни, на яких ми спеціалізуємося. Системи вищої освіти в цих двох країнах, вони відрізняються. На рівні магістратури є дві основні відмінності. Магістратура в Іспанії офіційна, Master Universitario Oficial – це один рік. Магістратура в Італії є двох типів – однорічна і дворічна. Класична – це дворічна магістратура Laurea Magistrale. І однорічна – це спеціалізована магістратура, більш професійно орієнтована, Master Universitario di Primo Livello. Триває один рік. Тобто в Італії є два типи магістратури, 2 роки і один рік, проте вони відрізняються для того, щоб зрозуміти різницю, потрібно порівняти ці два типи за певними критеріями. Основним це є подальші перспективи. Дворічна магістратура дає вихід на ринок праці, а також дає доступ до третього рівня освіти, це докторські програми. Професійна однорічна магістратура, вона дуже спеціалізується та фокусується на розвитку певних професійних навичок. Вона триває один рік, половина це навчання, половина це стажування, і вона орієнтується лише на ринок праці, на працевлаштування. Іншою відмінністю навчання на магістратурі в Італії та Іспанії – це мова навчання. В Іспанії, якщо розглядати всі регіони цієї країни, то навчання на магістратурі воно лише іспанською мовою. Проте в Барселоні, в державних та приватних університетах є вибір програм магістратури саме англійською мовою, тобто тут є можливості навчання англійською. Якщо говорити про Італію, то, звісно, є навчання італійською мовою, а також у кожному університеті є вибір програм магістратури англійською мовою. Практично в кожному університеті є така можливість. В одних університетах, звісно, вибір більший, в інший менший. Окрім таких напрямків, які стосуються професії у сфері мистецтва, тому що в Італії сфера мистецтва викладається в окремих закладах освіти, це сфера АФАМ. І ці заклади сфери АФАМ – це академії мистецтв, академії дизайну, академії кіно, кінематографу, театру, танцю, а також консерваторії. Власне, в цих навчальних закладах і перший, і другий рівень вищої освіти, бакалаврат, магістратура, викладається в 99% саме італійською мовою. Навчатися англійською мовою у сфері мистецтва можна в академіях дизайну приватних, тому що саме в цих навчальних закладах є можливість навчатися англійською мовою. Щодо вартості навчання в Іспанії, вартість навчання на рік в державних університетах від 500 євро до 2000, і в університетах Мадрида та Барселони навчання стартує від 5-6 тисяч євро на рік і дорожче. В університетах Італії вартість навчання від 200-400 євро на рік до 2-3 тисяч євро на рік в державних університетах, і в приватних від 8, 10 до 12 тисяч – це середня вартість навчання, є також більш дорожчі варіанти. Одною з відмінностей навчання на магістратурі в Італії та Іспанії є доступ до державних стипендій. В Італії non-EU студенти, тобто студенти, які походять із країни, яка не входить в Євросоюз, мають доступ до державних стипендій. В Іспанії до стипендій мають доступ лише EU студенти, тобто студенти з країн Євросоюзу. Ось тому в Італії є більше можливості мати стипендії, вони можуть бути державні, це регіональна стипендія Diritto allo Studio або стипендія від університету, це вже більш детальна розмова, тому що кожен університет має якісь свої певні пропозиції для іноземних студентів. А те, що є спільним, схожим між магістратурою в Італії та Іспанії, це можливість стажування, тому що магістратура передбачає опцію стажування. Таким чином студент може мати перший професійний досвід за кордоном. Є певні свої бюрократичні нюанси щодо проходження стажування, оформлення на стажування в цих країнах. Проте є такий момент, що, допустимо, в Італії дуже часто стажування під час навчання може не оплачуватися, тобто стажування, яке є частиною навчання, яке входить в навчальний план студента, може не оплачуватись. Це залежить від типу контракту, який студент підписує з роботодавцем. Для стажування та працевлаштування в Італії та Іспанії дуже важливо знати місцеву мову. Проте, наприклад, з досвіду наших студентів дуже реально знайти працевлаштування лише з англійською мовою в Барселоні, наприклад. Щодо Італії, то теоретично також можна працювати лише з англійською мовою, проте у нас в нашому досвіді не було таких прикладів. Знання італійської є обов'язковим для стажування, для працевлаштування. Таким чином, під час періоду навчання дуже важливо також вивчати італійську мову. І саме тому інколи дворічна магістратура в Італії є вигідним варіантом, тому що більше часу на вивчення мови. Ось також університети в Італії дуже часто пропонують курси для іноземних студентів. Вони можуть бути за досить доступною ціною або безкоштовні. Таким чином, є можливість паралельно з навчанням також вивчати італійську мову. Якщо вас цікавить магістратура за кордоном, хотіли б більше дізнатися про можливості в Італії та Іспанії, запрошуємо на нашу консультацію. До зустрічі!